Люди, які не мали жодного досвіду, не те, що там юридичного, там правничого, економічного, просто там, якщо весільні фотографи, що вони будуть сьогодні вправно управляти державними структурами. Удмуртські села навколишнє, там просто мерзость запустіння, там одні наркомани, алкоголіки і урки якісь, ну тому що там. Тому я до цієї персони ставлюсь, ну, принаймні з презирством, да, і до її цих ескапад. Я стикаюсь з тим, що навіть там в сьогоднішній Одеській області є люди, які там мої родичі там стикаються з тими, які то кажуть, ну так ось, нарешті скоро прийде Путін, наведе порядок.
Світлана пише, сьогодні на фронті було більше 160 атак. Це багатенько. Страшно уявити, що було б, якби ми не розтягнули їх сили на їхню територію. От давайте, можливо, про наслідки Курської операції для України, які нам це дає переваги, плюси і мінуси. Так?
Ну, я ж кажу, що я моральні, поки що про моральні переваги ми вже згадали, а що з тактичних, оперативних, я ж кажу, що я поки утримався, да, я б не робив зараз таких остаточних висновків, тому що там, ну, Подоляк заявив, що ми відтягнули, відволікли і сили, що ми транспортні сполучення порушили росіян, що ми артилерію відсунули від фронту.
Морально, так? Це до військ.
Ну, це, в принципі, очевидні речі, але наскільки це вплине суттєво на розвиток ситуації, я подивився, тому що, знову ж таки, оглядачі ж наголошують на тому, що введено, ну, лише невелика частина сили засобів українських, більша частина ще лишається по наш бік кордону, і в якому напрямку вона буде задіяна, це якраз і є така стратегічна невизначеність, про яку туман війни, який нам може на певному етапі вигідно зберігати.
Туман війни. Туман війни. А ще одною перевагою, насправді, я так думаю, можна сказати, що ми привернули увагу всього світу до подій, так?
Угу. Абсолютно, абсолютно.
Тобто
Це, ну, це в країнах третього світу це відверто сприймають як такий ляпас путінській Росії.
це приниження.
Навіть да, мої там колеги, дипломати українські за останні дні декілька разів, да, отримали запрошення на провідні світові телевізійні канали для того, щоб це прокоментувати саме ось з таким підтекстом, що як так Україні вдалося досягти такого успіху, що ж це за така непереможна армія, там цей, як його, Трамп весь час наполягає на тому, що це та армія, яка свого часу розчавила там і Наполеона, і Гітлера, але тоді в складі цих армій були українські бійці, яких сьогодні бракує Російській імперії. Через те так важливо було свого часу Путіну і захопити оці регіони півдня і сходу, де була, ну, ніде правди діти, велика частина більш-менш лояльного для нього населення, і на відміну від інших регіонів, де можна було досить легко провести мобілізацію. Я от наводив десь декілька разів такі дані, що в тому самому Маріуполі, на жаль, велика частина сьогодні мобілізована до російських військових підрозділів. Там вже, ну, загальна цифра була 100 тисяч в нових цих так захоплених регіонах так званої Новоросії, але зараз активно проводиться вже друга хвиля такої мобілізації. Ну і це і було головним мотивом для Путіна саме ці 9 регіонів, на яких вони сподівались населення більш лояльно до Росії.
Відкусити, так?
І це ж, на жаль, великий був і прорахунок, так скажемо, <clears throat> нашої державницької політики. Я стикаюсь з тим, що навіть там в сьогоднішній Одеській області є люди, які там мої родичі там стикаються з тими, які то кажуть, ну так ось, нарешті скоро прийде Путін, наведе порядок. Тобто досі після...
Тобто той порядок, який зараз відбувається на Донецькій області, їх влаштовує, так? Тобто це називається порядок.
Так а якщо вони досі користуються тарілками, супутниковими, дивляться російське телебачення, продовжує. Ну, я свого часу був настільки вражений, я провів за 25 років більше там тисячі урочистостей, там різних банкетів, як сімейних, так і корпоративних. І багато з моїх там замовників були там, ну, так скажемо, елітою не тільки української там політики чи бізнесу, але й медицини, юриспруденції. І я був вражений, академіки, українські академіки, які, ну, зберігали там в різних галузях, там не буду називати, але принаймні три провідні медичні галузі України, де були люди з світовим ім'ям. Але, ну, вони зберігали там свої партнерські бізнесові там стосунки з російськими своїми колегами, дивилися оці не тільки там, я не знаю, якийсь модний приговор по телебаченню через супутник, але й дивилися і Соловйова, і Скабєєву. І вони дійсно вірили, що в Росії такий високий рівень життя, що вони можуть нам дійсно принести тут благоденствие і благосостояние в Україні, що в нас тут занепад. Я кажу, ну подивіться, поїдьте. Ну, тобто вони дійсно їздили тільки до Санкт-Петербурга і до Москви, бачили тільки там чудові оці палати в госпіталі Бурденка і в клініці там Філатова, да, чи кого там цього офтальмолога. І вони були переконані, що так по всій Росії. Тобто вони ж не бачили того жахіття, якого я бачив там на батьківщині мого прадіда в селі Чекалки. Всі Чекалкіни, вони походять з маленького селища, ну це старообрядці заснували ще в 17 столітті, коли <clears throat> тікали від утисків РПЦ. Тут якраз з цих районів сьогодні там ці, ну, точно не знаю, ну, десь це Слобожанщина, якась Курщина, де звідси вони тікали, де були, ну, згідно історичних даних, великі поселення цих старообрядців. І там 100 років тому, там скільки, 120 років тому, коли народився там 110 мій дідусь, там було 1000 добротних дуже будинків, перший поверх кам'яний, другий поверх дерев'яний, не було не писемності взагалі, всі були освічені.
Звичайно.
Ну, тобто той факт, що в мого прадіда народилося 22 дитини впродовж там, ну, з 1900 по 1035 рік, і ніхто не помер в дитинстві. Тобто в них такий рівень був навіть, ну, такої народної медицини високий, що вони Впоралися без того, щоб залучати лікарів, тому що там найближча лікарня в Іжевську за 50 кілометрів була. Ну, але коли я туди потрапив, <laughs> останній раз я там був скільки років 10 тому, не більше, там, в 12-му році, там жодного будинку не лишилося. А оці удмуртські села навколишні, там просто мерзость запустіння, там одні наркомани, алкоголіки і урки якісь, ну, тому що там поруч знаходиться там величезна ці в'язниця «Білий лебідь», з якої там багато оселяються цих колишніх в'язнів.
В'язнів, так?
Да. Тобто, ну, там такі жахливі умови, в яких там люди живуть, як кажу, бо те, що це абсолютно два різних світи між тим, як живе Садове кольцо в Москві, Рубльовка, Барвіха, Новоріжське шосе, де я теж проводив там десятки банкетів і бачив, в яких там палацах живуть, знову ж таки, іноді вихідці з України, Івано-Франківська, ну, керівники тих чи інших структур «Газпрому». Коли я проводив якийсь газпромівський захід, я вів там 20-річчя «Газпрому», і там половина столів спілкуються українською мовою, <laughs> тому що вся еліта газовидобувної промисловості, вона походила з Івано-Франківська, з Дрогобича, з Львова, де насправді впродовж 40 років розвивалася вся нафтобудовна радянська промисловість, яка до того, як відкриті були всі родовища в Сибіру, яка забезпечувала не тільки всю територію колишнього Радянського Союзу, а весь східний блок газом і нафтою.
А ви знаєте, я ось що хочу, ви дуже цікаву думку підняли, що оце очікування, що зараз приїдуть на танках освічені, добрі, так, світлі люди і подарують прекрасне майбутнє і благоденствие, як кажуть, але приїхали вбивці, гвалтівники і мародери.
Абсолютно.
А в той же час ми зараз бачимо, що відбувається, коли на територію України зайшли Збройні сили України. Так? Ми бачимо, що вони спілкуються з місцевим населенням. І що шокує, місцеве населення говорить українською мовою.
Так.
Звертається, воно розуміє, і вони спілкуються українською мовою.
Так я на себе на сьогодні на телеграм-каналі розмістив відео, як там місцевий телеканал запрошує там навіть не бабусь якихось, а дівчат, які живуть в місцевих селах. І вони вражають їх своїми там <clears throat> говірками, приводить приклад якогось там рецепту, де все в неї українською мовою практично. Тобто, <laughs> ну, дівчина, якій там 20 років, яка вже хоча б народилась вже абсолютно в іншу епоху, але разом зі своїми там бабусями вона готує їжу на кухні, і вона повністю цей рецепт <laughs> дає їм, каже, ви можете мене зрозуміти. Тобто в містах, певно, там все було зросійщено, але в місцевих селах продовжували спілкуватися українською мовою. Ну, я завжди наводив приклад цього Навального. Сьогодні там дали оцей абсолютно відірваний від реальності діагноз його смерті, да, заключення. Але він до 3 років свого дитинства він спілкувався українською мовою, про що згадувала його тітка, викладачка української мови в цьому українському селі Залісся. <laughs> Він, ну, тобто батьки там переїжджали в нього з однієї місцини в іншу, поки не оселилися в передмісті Москви. А він жив в бабусі і до 3 років спілкувався українською мовою. Тобто, ну, насправді, такий потенціал величезний для Розвалу цієї кривавої Російської імперії, він полягає в тому, що в них же, ну, в кожну там, візьміть навіть якогось там видатного сьогодні, крім там того самого Навального, візьміть там якусь там особу, яка уособлює там російський дух, російську культуру, я не знаю, той самий Газманов. Мама з Білорусі, папа єврей. Той самий там Олег Єфремов, казав, здавалося б, ну все ж обличчя такої руського міра. Папа чуваш, мама мордва. І він каже, що я тільки в дорослому віці дізнався, що мій прадід був перекладачем Біблії на чувашську мову. Тобто, ну, такий потенціал для національного відродження, ну, в тому самому Іжевську, в цьому Удмуртії, де от була така старообрядці, ну, село Чекалки, де жили старообрядці, але так чи інакше вони ж спілкувалися з зовнішнім світом. І всі тоді, ще там 100 років тому, всі навколишні села розмовляли тоді не російською, а розмовляли удмуртською мовою. А сьогодні оцей викладач <clears throat> удмуртської мови в місцевому університеті, він спалює, робить акт самоспалення на знак протесту, що припинили вивчати і викладати удмуртську мову у всіх навчальних закладах цієї республіки.
Росія не змінюється, вона просто знищує всі так
Ну, так в тому ж справа, що треба потенціал цього ось національного відродження використати на нашу користь. Чому тільки там ми кажемо про те, що має право на незалежність Татарстан чи Дагестан чи ця Чечня? А чому Калмикія <laughs> не має права? Чому та сама Башкірія не має права, де там мільйони живуть башкірів, які просто, ну, стали манкуртами, забули свою історію, свою мову, свою культуру? Чому Якутія, яка добуває там 70% всіх алмазів в світі, <laughs> має залежати від московських цих кремлівських гоблінів?
і жити в злиднях.
Ну так, там же жахливі умови в тій самій Бурятії, в Якутії, які дають такий прибуток Російській Федерації.
А чи зможуть вони згадати? Чи зможуть вони згадати в цьому питанні, наскільки сильно вони забули?
Ну, так на цьому треба. Ну, ми ж згадали, в нас є приклад національного відродження України. Я, як киянин, який народився тут, народився в Києві, в столиці.
А ми не забували, мені здається.
Ну, я пам'ятаю шкільні роки, як, ну, мені ганебно про це згадувати, але я сам сприймав людей, які свідомо розмовляли українську мову, як диваків. Ну, як і дисидентів того часу. Та і так сталося, що я, коли закінчив школу, я познайомився з родинами <clears throat> членів тоді Хельсінської групи, і їхні діти, ну, тоді мої однолітки, зрікалися своїх батьків. І я не можу сказати, що я їх так сильно засуджував, тому що ми сприймали тоді дисидентів як людей, які, ну, трошки відірвані від реальності, які такі мрійники, які ніколи цього не здійсниться. Але ж <laughs> це відбулося. Я вже, ну, коли якраз переїхав до Москви, і там теж познайомився з родиною Андрія Дмитровича Сахарова. Ну, не з його родиною, а з Олени Бонар, його дружини, з її племінницею, навіть них там орендував квартиру певний час. І я пам'ятаю, там всі стелажі заставлені там, ну, забороненою на той час літературою. Я думав, на що ці люди розраховують, коли там, <laughs> як можна зруйнувати цей Радянський Союз. Але ж це відбулося практично за лічені роки. Я пам'ятаю, як я поїхав в довге відрядження в 86-му році, якраз почалась перебудова, повернувся в 90-му зовсім в іншу країну.
Тут Рейган ходить по Червоній площі, обіймається там з Горбачовим. Тут цей по радіо звучить поручик Голіцин, корнет Оболенський, яких там проклинали ще, прокльони їм слали ще там 3-4 роки тому затятим ворогам Радянського Союзу. А потім мене запросили як вже, ну, перекладача, гебраїста, викладача івриту на якийсь захід, який організовувало тоді новостворене ізраїльське посольство в Олімпійське селище в Москві. І я раптом бачу, що 3000 людей, стоячи аплодисментами, зустрічають керівника Всесвітньої сіоністської агенції Сохнут. Так в нас ще всі бібліотеки заставлені підручниками про криваві щупальця цього сіонізму, прислужника американського імперіалізму, який там вичавлює останню кров з арабських народів. А тут величезний зал, стоячи овацію 3 хвилини зустрічає. Тобто наскільки пластична людська психіка.
Як швидко це переломилося, так?
Так.
Тобто це дуже швидко, це навіть не роки, так? Це буквально...
То, ну, 4 роки це просто переключили з цієї зомбоящика програми «Взгляд», ой, програми «Время», переключили на програму «Взгляд», яку вели тоді.
Да. Тобто людей повернути швидко можна, тобто?
Ну, якщо вдало, про це ж мова зараз йде, що не набагато важливіше навіть не стільки військовий Рамштайн для західної цивілізації, скільки інформаційний Рамштайн.
Угу.
Зробити так, щоб оця облуда спала з очей, ну, сотень мільйонів, обдурених російською пропагандою.
Завіса.
Я ж кажу, чому я так активно таку займаю позицію? Тому що коли того самого Навального отруїли перший раз його там і потім лікували його в шпиталі, в Шаріте, чи коли лікували отруєних в Британії цих Скрипалів, то перші, хто прийшли на допомогу, були ще радянські хіміки, військові токсикологи, які розробляли той новачок. І вони врятували. А тому і ми не маємо права, ті, хто були долучені до цих спецоперацій Росії ще Радянського Союзу, я ж навіть на цьому факультеті спецпропаганди викладав. І я пам'ятаю ці слогани, які висіли на четвертому поверсі нашого цього корпусу, де був цей факультет сумнозвісний, про те, що, ну, ленінська цитата, що там 50 кваліфікованих агітаторів з декількома тисячами листівок зробили більше, ніж півмільйона штиків, коли вони зупинили цю англійську інтервенцію, ну, англійські експедиційні корпуси, які висадилися в Одесі для того, щоб допомогти білому руху. Тобто, ну, так само відбулося в Архангельську, де були там теж англійські, французькі війська, в Владивостоці, де були американські війська, тому що вони роззброїли ці армії своєю більшовицькою пропагандою. І так боялися бацил цієї більшовицької пропаганди, що вони революційні ці настрої перенесуть на свої терени, керівники цих експедиційних корпусів, що вони швидко прибрали свої війська з теренів тодішньої, ну, царської Росії, яка розвалювалася вже на очах тодішніх там мешканців. Так от, <clears throat> Тих, кого отруїли новачком, їх було там декілька десятків, а тих, кого путінська пропаганда отруїла своїм новачком, їх сотні мільйонів по всьому світу.
Мільйони.
Це ж ми бачимо, як вони зараз використовують штучний інтелект. Оцей скандал, який був в Британії нещодавно. Розслідували ж британські медіа, що це <laughs> за цим стоїть насправді російська інформаційна пропагандистська машина. Ці самі підрозділи там, управління спецпропаганди Генерального штабу Російської Федерації, який за рахунок штучного інтелекту створений там, ну, цей, як він називався там, Channel 3 Now, да, якому було там аж щось там 200 підписників, але за рахунок того, що викладене на ньому відео абсолютно фейкове про те, що цей вбивця був мігрантом-мусульманином, насправді він ніякий не мігрант, його батьки народилися в Британії, і він не мусульманин, а католік. Але коли вони назвали його мусульманином-мігрантом Ащакаді, придумали йому ім'я, і цей вірусний ролик завдяки штучному інтелекту розкрутили його, побачили десятки мільйонів людей, і це
Вони сформували думку, так?
спровокувало ці криваві сутички, які були в десятках британських міст. Ось, будь ласка, приклад, наскільки це ж про це вихвалялася та сама Симонян в своїх ефірах з цим російським пропагандистом Корчевніковим. Каже, ми щодня створюємо сотні нових каналів, один з них вистрелить, інший не вистрелить, нас закривають, ми створюємо нові. І в Твіттері, ну, саме найактивніше сьогодні, на жаль, вони поширюють свою пропаганду в Твіттері, і, на жаль, їм,
Тому що мають певну лояльність до власника цієї соцмережі, так?
ну, напевно, да, на жаль, не вдається сьогодні вплинути на Маска, щоб він зупинив ці їхні спецоперації.
До речі, щодо реакції світу на події в Курській області, ми бачимо коментар Байдена. Можливо, ви нам перешифруєте його з дипломатичної мови. Він сказав дуже цікаву фразу, що Путін зараз має дилему. Що це означає? Причому Захід відмежовується абсолютно, вони сказали, що нічого не знали про цю операцію і, в принципі, вони не будуть вмішуватися, тому що це справа України.
Ну, насправді ми недостатньо докладаємо зусиль для того, щоб спонукати їх вмішатися. Це ж, ну, треба послідовно продовжувати нарощувати свої дипломатичні та ті самі інформаційні зусилля для того, щоб розповідати світу. Ну, те, що я от зараз розповів, це має бути відомо абсолютній більшості громадян на Заході. Вони мають зрозуміти, яка це небезпека для стабільності самої там Західної Європи і Сполучених Штатів, щоб цю агентуру знешкодити. Так от, свого часу вони ж починали з того, що давали нам тільки каски і бинти, потім почали давати там джавеліни, потім почали давати хаймарси, потім почали давати атакамси. Їхня діапазон їхньої дії був там обмежений 150, тепер 300 кілометрів. Треба, щоб були в ідеалі там і 500 кілометрів, щоб на літаках не тільки F-16, але й там F-35 літали досвідчені американські льотчики-ветерани. Ну, чому Ізраїль свого часу підняв свою авіаційну промисловість, це так звана Таасія Авіріт, за рахунок саме американських льотчиків-ветеранів Другої світової війни єврейського походження. У мене є декілька програм на В цьому моєму проєкті Soundcheck я це особисто чув з вуст Шимона Переса, тому що, ну, мені довелося багато разів його супроводжувати під час його там візитів, перемовин. Він сам розповідав, це головне його досягнення, це є в його книзі «Немає місця для маленьких мрій», що він був куратором всіх ну, і свого часу ядерного проєкту, да, за дорученням Бен-Гуріона, а головне якраз найбільший сьогодні роботодавець в Ізраїлі – це Таасія Авіріт, це колишня аеропромисловість, сьогодні аерокосмічна промисловість Ізраїлю, яка розвивалася саме за рахунок американських інженерів, американських льотчиків, яких Ізраїль до себе перетягував. Їм навіть довелося створити фейкову цю, <clears throat> як нашим розвідникам, тому самому <clears throat> генералу Червінському, фейкову компанію там в Венесуелі, на яку вагнерівців гнали, переганяли. Да? Ми записали нещодавно інтерв'ю на моєму YouTube-каналі, теж вийде, з людиною, яка є хрещеним батьком цієї операції «Авеню» по вагнерівцям. <clears throat> Він розповів настільки багато вражаючих, цікавих речей. Так от, вони створили, ізраїльтяни створили тоді фейкову цю <clears throat> кіностудію в Голлівуді, на якій начебто знімали учбові фільми про авіацію, а насправді туди переганяли перекуплені літаки, які начебто просто знімали. А насправді вони через Північний полюс перелітали до Ізраїлю, і саме вони забезпечили надійну оборону повітря над новоствореною державою Ізраїль, зрештою перемогою не тільки там в першій до війни за незалежність, потім в 56-му році, в 67-му, в 73-му і далі, і далі.
Це те, що про важливість переваги в повітрі, так?
Так, от я за те, щоб ми наполягали на тому, щоб нам максимально давали все можливе для нашої перемоги, але для цього потрібен відповідний рівень довіри, який, на жаль, ми втратили з нашими західними партнерами. Ну, про що там окремо можна довго розповідати.
Це у нас про Я ще хочу вас запитати про трошки дивну ситуацію. Ну, насправді це відбувається у Фейсбуці, але у нас дуже багато рішень приймається владою теж через Фейсбук. Ми бачимо наслідки там якихось скандалів і приймається рішення на основі фейсбучних там якихось розбірок. Так? Хочу звернути увагу на поведінку Мар'яни Безуглої. Так? От 6 серпня вона привітала Олександра Сирського з початком Курської операції, порівнявши її ще з одним таким же успішним авторським проектом на Харківщині, саме в авторстві цього генерала. Так? Але ми знаємо, що послідовно в її постах вона дискредитує Сирського і командування, саме військове командування Збройних сил України. При цьому ось буквально вчора вона пообіцяла під час Курської операції, що вона теж буде дотримуватися режиму тиші, який дуже необхідний, щоб операція була успішна. При цьому вчора видається пост, в якому Сирський так.
Ну, на 5 сторінок пост. Ну, це сама ж суперечить абсолютно своїй позиції, яку вона виклала про режим тиші. Тому я до цієї персони ставлюсь, ну, принаймні з презирством, да, і до її цих ескапад. У мене навіть є ютубівський такий ролик в Аркадія Райкіна, колись був скетч на тему «Запускайте дурочку», про те, як для того, щоб відволікти увагу суспільства, ну, не суспільства, там в них там невиконання якогось держзамовлення, і вони починають відповідати абсолютно відірвані від <laughs> конкретики речі для того, щоб, ну, створити якийсь інформаційний шум. Так само і тут я б взагалі менше звертав увагу на цього персонажа, яка ганьбить сьогодні український парламент, скільки вже разів було подання для того, щоб прибрати її з цієї посади. Ну як? Це наш головний державний орган, головний наш комітет питань оборони і безпеки, вона там друга особа, заступник, і дозволяє собі такі абсолютно непослідовні речі. То каже, що треба дотримуватись тиші, і тут видає пост на 5 сторінок, де намагається, ну, знову ж таки, заперечити свої власні ж колишні твердження, то вона критикує цирка Сирського. Ну, я кажу, я навмисно в цей період утримуюсь від будь-яких оцінок саме ситуації на фронті. Хоча там, я кажу, і за освітою кадровий офіцер, і викладав, перекладав стільки там років в військових академіях, але б я зараз не брав на себе відповідальність робити якісь висновки, тому що краще абстрагуватися від цієї людини взагалі, не згадувати її.
А питання, від чого відволікається увага, насправді є від чого.
Ну,
Ми знаємо, що саме ось найближчими цими тижнями було два великих скандальних. По-перше, викриття на хабарі заступника міністра енергетики у 500 тисяч доларів, які він вимагав від однієї з шахт українських, так, за передачу обладнання з Покровська, так.
обладнання.
І друге, теж дуже гучна справа, це ставленику президента України, очільнику Антимонопольного комітету України і колишньому екс-голові Донецької ОВА Павлу Кириленку оголосили підозру у збагаченні на понад 56 мільйонів гривень. Дві гучні справи, які зараз пролетіли так дуже швидко в інформаційному полі і затухли на фоні от подій на Курщині, так і
Ці багажники, забиті готівкою, які відкривають наші там правоохоронці, це ж ознака того, наскільки, ну, величезні обсяги сьогодні цих зловживань. І якщо там <clears throat> раніше йшлося там про, я не знаю, розкручували скандали за пару тисяч доларів, то тут вже йдеться про мільярди. І, на жаль, нічого висновків не робить керівництво цього самого зеленого шапітолію сьогодні. Цей міністр лишається поруч з своїм заступником, фотографується, він навіть не вибачився за його там якісь протиправні дії, залишається, ну, так, начебто нічого не відбулося. Ну, тобто я Попереджав багато років про те, що як можна було там довірити державу ставленикам людини, ну, я маю на увазі Коломойського свого часу, саме ж він був головною рушійною силою перемоги цього зеленого шапітолію, людину, яку називають автором і оператором, те, що в американській пресі, там саме Washington Post писала, «The biggest money laundering scheme in the world banking history», найбільша оборудка по відмиванню брудних грошей за всю історію світової банківської системи. Загальна сума тих зловживань, яких там, ну, досі вивчають там сотня прокурорів в 5 американських штатах, це 470 мільярдів. Не мільйонів, мільярдів. Я коли я кажу цю цифру, я кажу, ну, ти помилився. Ну, це численні перерахунки транзакцій для того, щоб, ну, заплутати сліди. Але державні органи України були, ну, ці, не тільки Укрнафта, а інші структури, той самий Приватбанк був джерелом для зловживань на десятки мільярдів доларів. І ми сподівалися, що людина, яка звинувачується в сьогодні органи не тільки Сполучених Штатів, але і Швейцарії, і Ізраїлю, і Кіпру, і Британії, де заарештовано його майно, що він мав привести до влади фахову команду, яка буде дбати про ваші пенсії, про ваших дітей. Ну, це абсолютно, абсолютно було безглуздо, тому я так і виступав категорично проти того, щоб цей зелений шапітолій отримав, ну, не тільки там президентське місце, крісло, це було вже зрозуміло напередодні, з урахуванням того, як об'єдналися там ситуативно інтереси і Путіна, і Коломойського. Але коли були вибори в парламент, і коли ми розуміли, що абсолютно люди без будь-якого досвіду, там вчорашній там весільний фотограф, чи там масажист, чи няня, ну, син няні Зеленського стають народними обранцями, і потім ми маємо таких от, як Безугла, як Коля Котлета, як Іванісов, як Анал Табу. Ну, тобто, це ганьба, величезна, ну, там пляма на репутації не тільки українського парламенту, а всієї України, що люди довірили судьбу, долю своїх дітей і онуків людям без будь-якого елементарного досвіду. Ну, як ніхто ж в будь-якій цивілізованій державі не може допустити, щоб прийшли до влади люди, які не мали жодного досвіду, не те, що там юридичного, там правничого, економічного, просто там, якщо весільні фотографи, що вони будуть сьогодні вправно управляти державними структурами.
Є, до речі, коментарі наших глядачів з приводу того, що ми зараз говоримо про мародерство, корупційні справи чиновників. В такі важкі часи забуваються і стають буденністю. А під час війни мародерити на крові – це ж має бути держзрадою, чи не так?
Ну, так свого часу <laughs> комісії відповідні мають бути створені для розслідування, як це відбулося в Ізраїлі свого часу після подій там, війни судного дня, так званого, для провалу, коли Комісія Граната, вона визначила відповідальних, визначила винних за цей провал.
Кваліфікуватися, так?
Так само і в нас, не тільки за провали на фронті, але і за економічні негаразди і провали. В нас же сьогодні підняли, опустили знову ж таки рейтинг, кредитний рейтинг України опустили вже на критично низький рівень. У нас був 25 липня, опустили з double C на C, тобто це практично без шансів на повернення до боргів, а тепер ще нижче його опустили. Тобто це практично, ну, означає дефолт держави, що вона, ну, дійсно, Зеленський розпорядився не виплачувати борги, не відповідати за свої зобов'язання. Я пам'ятаю, як він свого часу знущався, да, і порівнював Україну з порноакторкою, яка приймає з будь-якої сторони в будь-якій кількості. Але це відбулося тоді, коли Україна вперше за всю свою історію якраз скорочувала свій тягар цих запозичень іноземних. А він тоді так знущався, а тепер мало того, що він набрався вже, ну, наскільки 130 мільярдів державний борг, а таке і ми продовжуємо його збільшувати і не відповідаємо по тих зобов'язаннях, які брали на себе ще там 2-3 роки тому.